Всім привіт, підписники! Ви на каналі Sandra простір. Знаєте, що я сьогодні вирішила зробити у Харкові? Хочу познімати ще більше пересувні клумби, які встановлені у нас в гарних місцинах Харкова. Ось біля Хатобу. Тут є кілька пересувних клумб. Ось тут три. Дві жовтеньких з жовтенькими квітами і одна червоненька з червоненькими квітами. І там далі ще кілька клумб. Підійду, зніму для вас. Знаєте, чому я це вирішила зробити? Тому що один із шортів на моєму невеличкому YouTube-каналі вже набрав дуже-дуже багато переглядів, як на мене. Всім сподобалося, у всіх такі відгуки. Хтось каже, комусь подобаються клумби такі, комусь не подобаються. Хто каже, що треба їх встановлювати. Інші кажуть, що не треба під час війни встановлювати, витрачати на це гроші. У кожного своє бачення. Пишіть коментарі, коментуйте, але будьте толерантними. Я просто показую все, як є, нічого не перебільшую. Ось, просто клумби. А там вже пишіть, подобаються вони вам, не подобаються, треба їх встановлювати чи не треба їх встановлювати. Це місто їх встановило. Ось такі чудесні клумби. Але прошу дуже будьте толерантними. Окрім пересувних клумб, у нас тут ще є отакі звичайні квітники різнокольорові. Традиційно їх створюють таким орнаментом чудовим. На кожній клумбі свій орнамент. І всі вони прикрашені білим камінням. Ось такі чудові клумби. Ось іду до цих клумб, показую вам. Це звичайні клумби. І прямую до вон тих чотирьох ще пересувних клумб. Ось, а потім покажу ще одне місце, де їх встановили. Ні, навіть два місця. Ось дивіться, тут чотири клумби. Вони наповнені водою. Тут навіть дерева є. Ось така бордова червоненька, зеленава жовтенька.
Знову червоненька. І знову жовтенька. Ось такі прекрасні клумби з цього боку вам покажу. Такий ракурс. Бо у мене шортс був в такому ракурсі. І всім сподобалося. Ну, ходімте далі, зараз покажу, де ще в двох місцях, де вони знаходяться. До речі, поки я йду до тих пересувних клумб у саду Шевченка, хочу вам показати і квітники, які є на початку саду Шевченка. Ось дивіться, які тут пишні квітники. Вже повиростали такі красиві. І от тут така величезна клумба з таким дивовижним орнаментом. До речі, сьогодні люди прогулюються, вихідний день. Ось, отака гарна клумба. Ще кілька покажу і йдемо до пересувних клумб. Дивіться, як прикрашений сад Шевченка. Ось тут такі чудові клумби. Ось вирішила вам сьогодні просто невеличкий огляд багатьох клумб у саду Шевченка зробити. І тут по центральній алеї, бачите, о, дві біля центральної алеї і от по боках. З одного боку квітники і з іншого боку квітники. Це вони по центральній алеї. Ближче підійду, покажу зараз. Отут вони неймовірно красиві. Тут таке дерево кількасотрічне, 1713 року. Цей дуб такий величезний, старовинний. Так, знову ж ці квітники наші. Ось вони тут всі тривають. Це все біля величезного фонтану, але сьогодні він не увімкнений, не працює він сьогодні. От. І тут ще.
І покажу вам ще кілька пересувних клумб, як і обіцяла. Зверніть увагу, кілька пересувних клумб з деревами поставили біля самого озера каналу. От, я вже колись вам трошечки показувала, але іще раз хочу показати, оскільки роблю огляд клумб. От. І це наш чудовий канал з водограями, водоспадами. Чудовий Люсин мостик з ліхтариками. Люди відпочивають, фотографуються. Ось так. І йду ще показати одну місцину, де стоять пересувні клумби. Отже, їх стає більше, цих пересувних клумб. От, і ще в одному місці є пересувні клумби в саду Шевченка. Ось, біжу показувати вам. Ось з одного боку три, і тут з іншого боку три. Зараз ближче підійду. Погляньте. Теж такі самі клумби, наповнені водою, одні з деревами, інші без дерев. Бордові та зеленаво-жовті. Ось такі. І тут три клумби. Такі гарні. Ну і не можу не показати в цьому відео знову озеро, канал з водоспадами і з чудовими альтанками, зеленню, деревами поряд. І видніється мостик. Просто це окраса будь-якого відео. Ну і, звичайно, окраса нашого міста. Ось так. І тут ще трошечки покажу.
Ну і, звичайно, з цієї сторони покажу. Тут весілля, наречені, наречена з нареченим, водоспад. Все чудово. Ось такий огляд. Дякую за увагу, гарного дня!